Ми отримуємо задачу вивести, поміняти дев'яносто п'яту на Л Б З. Тобто мимо вже захоплених територій. Перший день чотири броньовика, мінус сорок людей. Вони зникли. На другий день ситуація повторюється. Я розмовляю з комбригом, кажу: піди послухай ситуацію в ситуаційний центр. Все видно, там все видно. Коротше, десять днів мінус п'ятсот людей. Просто мінус п'ятсот. А тепер я, як професійний бухгалтер, вибачте, кандидат економічних наук, питаю, п'ятсот людей – це скільки? Держава зараз їх цінує недорого, сім з половиною мільярдів гривень. Віддали ідіоту, який їх просто... Це дефолт, розумієш? Це дефолт бригади, який поєднується в дефолт війська, який поєднується в дефолт держави. Його через п'ятнадцять днів чи дванадцять звільнили з позиції командира бригади указом президента. А в мене питання, а хто його призначив? Хто приймав рішення, що саме ця людина буде командиром бригади?